Я хочу відкрити вам деякі таємниці, як ми готуємось до семінару «Аналіз рослин», який відбудеться в цю п'ятницю. Що зараз відбувається в лабораторії? Якщо ми подивимось, дівчата готують саме ті зразки, ваші зразки, які ми з вами домовились проаналізувати і з вами будемо обговорювати на семінарі. Відбувається процес підготовки, відбувається процес озолення, якщо ви побачите, як це насправді трапляється. І е, потім ваші зразки після перемішування потрапляють на автосамплери і відбувається аналіз макро-мікроскладу. Дівчата фільтрують і запуск приборів, а потім шановний наш директор лабораторії пан Олег е, обраховує ці результати. І все, що зараз відбувається, ви побачите в п'ятницю. Ну що, оце наші піддослідні. Давайте подивимось, будемо розглядати пухнасту сою, проаналізуємо. Наш клієнт, якого ми очікуємо на семінарі, ми готуємо для нього а, зразки. Що ми бачимо тут? Ми тут бачимо сою із проблемами, і ми через там, а, дві години почнемо вже досліджувати елементний склад, а через день будемо знати саме, яка проблема спіткала цю сою. Може, хтось пізнає свою, може, хтось пізнає свій зразок. Знову ж, приходьте і подивимось. Чекаю на вас.